Держава компенсуватиме 50% вартості автоцивілки. Про це заявила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко у своєму телеграмі по результатам п'ятничного засідання уряду. Тож, кому і як це буде компенсація, давайте розповім. І так, пряма мова. Окремо вирішили, що держава компенсуватиме 50% вартості страхування авто, тобто автоцивілки, це обов'язковий поліс, нагадаю, для ветеранів та людей з інвалідністю внаслідок війни, написала очільниця уряду. Тобто для ветеранів, людей з інвалідністю внаслідок війни, страховка стає на 50% дешевшою. А нагадаю, скільки вона зараз стоїть? 3, 4, 5 тисяч, да? Навіть туди ще 6, 7, якщо там багатолітрова чи великогабаритна автівка. Тепер це ж буде дешевше. Нагадаю, раніше було прийнято, що повністю покриває вартість страховки держава для учасників бойових дій. Тож зараз скажу, на яких умовах буде мінус 50%, але перед тим у вас виникне відразу питання, а що робити іншим? Так, звісно, ветеранам то правильно, треба зробити, учасникам бойових дій без сумніву. Людям з інвалідністю внаслідок війни також їх не можна минати і треба то зробити. Хоча для людей з інвалідністю і так працюють скидки, тому тут, мені здається, одна на одну накладається. Ну, це вже будемо розбиратись окремо. Що ж робити іншим? Розповідаю, якщо ви хочете зекономити на страховці, то використовуйте сервіс Hotline Finance. До кінця літа усім новим клієнтам по промокоду HOTKABAN Hotline Finance дарує 300 гривень на страховку. А з промокоду «Автотема» для усіх уже існуючих і нових клієнтів мінус 10% на страховочку. Здавалося б, 10%, да, так небагато. Але якщо враховувати суму страхування 3, 4, 5 тисяч, то це 300, 400, 500 гривень зекономлених на рівному місці. Тож, використовуйте додаточок Hotline Finance, отак він виглядає. Тиць, бачите, відразу тут усі ваші автівочки підтягнуті, страховки, зелені карти. Заходите в автоцивілка, оформите новий поліс, вибираєте на яку автівку, якщо її тут нема, то просто нову. Для усіх нових клієнтів промокод HOTKABAN, 300 гривень відразу на ваш бонусний рахунок, який ви відразу можете використати для оформлення страховки. Промокод «Автотема» для усіх існуючих на мінус 10% при оформленні страховочки, які відразу віднімаються від суми страховки. Тож, користуйтеся, сам користуюсь і вам раджу. А якщо виникнуть якісь трудності, то під відео залишаю посилання на підтримку, яка допоможе вам з усім розібратися. А тепер давайте продовжимо з 50% знижкою. Це доволі таки суттєвіша від держави, тож кому вона видається. Тож, Тарас Мельничук, це представник уряду у Верховній Раді, роз'яснив, як це буде працювати. Тож, Кабмін на сьогоднішньому засіданні затвердив порядок компенсації витрат учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни за оплату договорів ОСЦПВ, який діятиме на час воєнного стану та протягом року після його припинення. Тобто це вже затверджено до кінця військового стану, і ще рік ці люди зможуть користуватися цією знижкою. Зокрема, порядком передбачено, що компенсації за придбані від 2025 року від початку, тобто будуть навіть компенсації поліси автоцивілки, здійснюватиме Міністерство ветеранів. Вони покриватимуть витрати на страхування одного транспортного засобу, який є у власності страхувальника, що має право на компенсацію витрат за оплату договору страхування. Має об'єм двигуна внутрішнього згоряння не більше 2,5 літрів або потужність електродвигуна не більше 100 кВт. Не використовується для здійснення підприємницької діяльності або надання послуг із перевезення пасажирів чи вантажів. Тож, уточняємо, за усі придбані уже цивілки буде компенсація, за майбутні придбані будуть відразу на 50% дешевше, якщо ввести ці документи. І також авто не повинно перевищувати об'єм двигуна 2,5 літри або 100 кВт, якщо це електродвигун. І це на одне авто, і лише ця людина має право використовувати це авто. Ну, вірніше, страховка буде діяти лише якщо ця людина використовує це авто. Нагадаю, це для ветеранів і людей з інвалідністю внаслідок війни. Мінус 50%. Тож, страховка – це обов'язкове, хочете ви нею користуватись, не хочете, а потрібно, тому оформлюйте її, іначе будуть величезні штрафи. З свого досвіду кажу, раз їхав і не знав, що у мене закінчилась страховка, тоді ще не було такого цього нагадування, то єлі впросився, тоді ще можна було. Зараз з бодікамерами вже не впроситесь, бо відразу фіксується і відразу виписується штраф, і він типу автоматичний. І навіть камери, які встановлені на дорогах, скоро мають фіксувати і відразу перевіряти ваш поліс страхування. Це ще не працює, але в найближчий час вони точно дороблять софт і запустять. Да? Так само, як порушення швидкості, вже скоро мають порушення там переїзду на червоне-жовте світло, і також будуть перевіряти страховку. Тому користуйтеся надійними страховими компаніями, користуйтеся знижками, які тільки можна. 50% від держави, окей, забираємо, якщо ви відноситесь до цієї категорії. Якщо ні, то 10% від хотлайна по промокоду Автотема, окей, забираємо. Якщо ви ще там не користувались, то хоп, зайшли і 300 гривень додатково до промокода ще отримали. Тож, я вам розповідаю про всі новинки на каналі Автотема. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.